І тоді, звичайно, родичі, в тому числі тих, які загинули, приїжджають на Майдан. Я це знав від сторонніх осіб. І кажуть, ми більше не дозволимо, щоб нас вбивали. Ми більше не будемо дозволяти, щоб нас вбивали. І я чув цю інформацію, що приїжджають в тому числі і люди з мисливською зброєю, які говорять, ми більше не дозволимо вбивати наших дітей.
Це було після 18 числа?
Так, 19 число. 19 число. Після перших масових смертей. Масових смертей. Вони ніде не фіксувались. Ні в штабі національного супротиву, ні в штабі самооборони. Вони говорили, будемо діяти самостійно. Тому я не буду приховувати, що я не знав про те, що на Майдані є люди з мисливською зброєю. Так, я про це знав. Я не знав, хто вони, я не знав, де вони. Бо Майдан того дня, 19-го, це був Майдан як мурашник, де робили бруківку, де робили коктейлі, де переформатовували весь наш штаб, весь штаб профспілки ми переформатовували по Хрещатику. Де медпункт, де їдальня, де одна, де друга, де третя сотня. Ми шукали місця, було холодно, щоб наші підрозділи, які були виснажені в боях, могли хоча б в теплі відігрітись і побути. І тому я допускаю, що на Майдан приїхали люди з мисливською зброєю, і очевидно, що такі люди були.
Ви допускаєте, що ці люди могли бути причетними до вбивств беркутівців?
Ви знаєте, я того ранку, 20 числа, був на Майдані, коли почались постріли. В ніч з 19 на 20 ми зробили велику вогняну межу між нами і ними. Може, ви пригадуєте, може, бачили по телезаписах. Тобто наші барикади були недалеко від сцени. Їхні барикади були метрів за 100-150. І між тим ми робили вогняну межу, яку постійно і постійно поновлювали шинами, дровами, щоб вона горіла, щоб їм нелегко було перейти на наш бік. І, власне, це було вогняне поле. І наше було ключове завдання втримати Майдан. Майдан – це вже на той сцен була сцена, і вже не профспілка, а Хрещатик, втримати Майдан. Я не спав ніч з 19 на 20, незважаючи на те, що в мене було надзвичайно важкий стан, я продовжував без перестанку рвати, в мене була височезна температура, але я цю ніч то не спав. Я, власне, розміщував наші підрозділи по Хрещатику. Зранку до мене перезвонили від дипломата Сікорського. Він сказав, що він хоче приїхати на Майдан. Я сказав, це неможливо. Він настоював. Він сказав, що він на Михайлівській площі. Я взяв підрозділ, ми поїхали на Михайлівську площу. Я приїхав в бронежилеті, в касці і сказав йому, там небезпечно, там не можна йти. Я переконав його не йти, це десь було 7:30 ранку. В 8 ранку я тільки спустився зверху. Я пригадую, як зараз ми в тролейбусі їхали з підрозділом, в касках, в бронежилетах. Люди, які зранку виїхали, кияни, вони на нас дивились величезними очима. Тільки пішов до сцени, я бачив, як пішли перші постріли. Ці перші постріли пішли з напрямку противника, і Це важко визначити, я не слідчий. Не з готелю «Україна». Вони йшли з більш віддалених місць, і було дуже тяжко встановити місце вогневої точки противника. Але я бачив, як падали наші хлопці. Як падали наші хлопці від пострілів, які йшли, ми тільки бачили, як падає один, другий, третій. Я маю свою версію, я це говорю. Це були снайпери, це були російські снайпери, про яких мені говорили, про яких потім показувала Служба безпеки. Ще вночі була у нас така історія, що з того боку нас били брандспойтом, водою обливали. І ми в тому вогняному лінії зробили стежечку для того, щоб спецпідрозділ міг пройти і, як то у нас називалось, ліквідувати точку, ну, яка нас обливала водою. Ми ліквідували її, але стежечка лишилась. І коли пішли ці постріли, люди, які були в відчаї, в злості тою стежечкою, перетнули місце і почали контрнаступ в напрямку Беркута. Але я можу говорити як людина, яка була там в ті хвилини. Постріли велися з боку адміністрації президента, з боку клубу, там, Кабінету міністрів. Я не міг визначити точно. Вони велися з боку противника і вбивали один по одному наших побратимів.
Зараз з'являються люди, які кажуть, що, ну, люди, давайте конкретно по прізвищах, так, ви, мабуть, чули історію останніх днів, коли львів'янин розповідає, що він з консерваторії стріляв у беркутівців. За його версією, він їх вбив. Це за його версією. Ну, ми не можемо довіряти ані цій людині, ну, але ми можемо просто керуватися його інформацією і все.
Звичайно, я не можу знати того напевно. Я можу тільки одне сказати, що коли я стояв зранку біля сцени, до мене прийшла смс від Андрія Шевченка.
Так.
Теперішній посол в Польщі. Він писав, каже: «Андрій, до мене дзвонить керівник Беркута і каже, що по них стріляють. І говорить, що стріляють з З консерваторії».
консерваторії.
Я відписав, кажу, зараз пошлю підрозділ, і підрозділ перепровірить. Сотник 18-ї сотні Володимир Соляр, стріла, потім боєць Айдару, зараз депутат Верховної Ради. Він з підрозділом вирушає в консерваторію, проходить всі поверхи, за півгодини повертається, доповідає, каже, там нікого немає, там нікого немає. І я відписав Андрієві, там нікого немає. Керівник Беркуту далі стверджував, що його люди падають. Я не слідчий, я не можу знати того напевно. Я можу лише говорити свої гіпотези, що стріляли в обидві сторони, що ці вогневі точки, які стріляли, вони стріляли в обидві сторони, щоб спровокувати просто криваву бійню, щоб спровокувати криваве протистояння і залити Майдан кров'ю.
Я не слідчий, я не юрист, я політолог і історик. Я не можу це довести. Я маю ряд опосередкованих даних, які мені дають підстави висловлювати таку версію. Але я наголошую, по нас стріляли, з нашого боку не було ніяких пострілів. Чи можливо, що потім батьки і родичі вбитих могли використовувати свою мисливську зброю, з якою вони приїхали, проти тих людей, які розстрілювали нас? Звичайно, таке можливо. Я того не бачив.